Доброго дня, мене звати Лія Печерська. У мене була проблема з випадінням волосся. Я зверталася до різних фахівців, але у нас в Києві не знайшлося. І через знайомих, через міністерство, так як я працюю в кіно, мені порекомендували Мирославу. Вона не хотіла мене брати, бо я вже була повністю лиса. Лікування не, не давало ніяких результатів, а ставалося гріх гірше і гірше. Після того, як я попала до Мирослави, ми почали лікування. Волосся почало відростати, але я почала його збривати. І мені дуже досталося від Мирослави, бо це було стресування. Ось. Потім, коли я була слухняною, всі рекомендації від Мирослави виповнювала, волосся почало відростати. І ось у мене вже повністю дуже гарне волосся. А коли хворіла, було дуже тяжко, тому що на роботу не могла влаштуватися. А коли приходила на співбесіду, люди асоціювали мене з онкохворою. Не хотіли брати на роботу, говорили, що їм потрібні позитивні люди. І це дуже тяжко було, тому що на тебе дивилися на як на якийсь непотріб. Ну, от так от. І, ну, я це переборола, і я це пройшла. Не падайте в відчай і звертайтесь до лікаря вчасно і до хорошого лікаря. Ось, і хай вам все буде добре. Я дуже рекомендую всім дівчатам, які знаходяться в такій же ситуації, як я, після стресів, після ковіду, після ем, якісь, яких хвороб, не шукати на сайтах якісь на, е, препарати, а звертатися на, е, реально до е, хороших лікарів, таких як Мирослава. Е, я не знаю ні одного лікаря в Києві, щоб відповідав такому рівню. Вона супер, так що звертайтеся в неї, у вас буде таке ж саме волосся, як у мене.